Йо-моє, рівень шуму! Space, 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 нажимаємо, нажимаємо, нажимаємо. Є, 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 давай. Ні! Всім привіт, це Weezy, сьогодні граємо в гру під назвою Knocking Heaven Door. І це ФНАФ, події якого відбувається в лікарні. Я не знаю, як до цього може дійти, що ти в лікарні, до тебе приходять аніматроніки, но, мабуть, ми зараз і дізнаємося, бо ми Лілі. Моє ім'я Лілі, і мені сім років. Е, З сідьмим день народження мої батьки привели Фредді Фазбер Піца мене. Але коли вони співали Happy Birthday, щось сталося. Йо-моє. Е, м, після цього моя голова дуже заболіла і е, далі, не знаю, я, я не встиг прочитати. Е, стрес. Е, м, к- знизь стрес, використовуй е, дзвінок, щоб е, провірити їх. Використовуй скетчбук, ну, свою книжечку, щоб намалювати. Використовуй е, плюші. Ну, воно мої плюші сидять. Я не знаю, плю... іграшку, щоб е, заспокоїти свій стрес. І дивись за телевізором, щоб він не шумів. Чіка! Чіка може. Коротше, яка різниця, що вони там можуть? Е, Д, так, А, Д, Space і клік. Все, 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 я все ж. Йомо, реально, якесь таке дивне управління. Ну добре, добре, вони, мабуть, краще знають, це ж вони ігри роблять. І, блін, реально, а що робить Чіка? Ви треба було прочитати, но це реально, це для слабаків. Вау. Це для слабаків читати, ух ти, блін, при... Стоп, чо? Ага. Вау, ну, ну топові тік... Топова гра, топові текстур. Так, воно зараз розженеться, в космос мене полетить. Як там? А? Ага, це заглянуть в скетчбук, щось намалювати. Добре. Е, Де це подивитися направо? Направо тут нічого немає. На пробіл що? Space. Ух ти, тут Фредік! Фредді, hello! Там якась фігура! Чо? Так, стрес, стрес. Треба знизити. <gasps> Йо-моє! Я без поняття, що він тільки що сказав. Е, Шум. А, він рівень шуму підняв. Блін. Я не знаю, може ми. Та ні, харе, харе, рівень шуму піднімай. Так, так, заховайся, заховайся. Без рівня шуму. Space. Що? Почекай, я забувся, що. Фредді. Hello, Фредді, давно не бачились. Давно не бачили. Те намалювати? Давай я те намалюю. Я, як? Фредді? Фредді, я до тебе Фреддіком теж свічу. Хочеш? Ем... Е, Фредді, почекай, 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 почекай. Е, ти е, face, void, light. І ту... А, треба світити йому в обличчя, щоб залишатися в безпеці. Добре, посвіти, без проблем. Мені. Ох, йо-моє, так, я не відволікаюсь. Що це таке? Якийсь ядерний вибух там. Знову, знову телевізор. Стрес, стрес, стрес. Так, мені треба заїсти стрес. Тут нема що їсти. Добре, давай іграшку. Крокодил, Займо наш стрес. Як це малювати? Це мені дуже нагадує третій ФНАК. Прям капець, там абсолютно все таке ж саме. Там теж був рівень стресу, треба було тільки слухати музику, а не іграшку. Що, я програв? А, типа із-за стресу у мене зупинилось серце. Блін, така мила гра, у мене зупинилось серце, це прям супер cute. Фредік, прям як ти, мега мило. Та-та-та-та-та-та-та. Давай поч... спокійно розійдемося просто, ти що? <gasps> Ой, ё-моё, я думаю, що він у мене так роз так, стоп, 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 серце зупиниться щас. Дзин, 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 дзин. Стрес, не треба стресу, нам в житті, дітям не можна стресувати. Hello, ви, ви знизите рівень стресу? Е, е, що відбувається? Що треба тут робити? Що це таке? Ти хто така? Ну, наче мені... О, реально, мені Чіка стрес понижає, прикольно. Це так звучало, мені Чіка стрес знижує, но... Фредді, ти теж Чіка стрес знижує? Чо ти виліз? Що це взагалі все таке? Це типа як ФНАФ чотири. <gasps> Йома, той кролик, ну ні, ну, ну хоча я не знаю, хто страшніший. Фредді, хто страшніший? Ти чи той сраний кролик? Так, стоп, стоп, стоп. Перерва на іграшки. Все, продовжуємо вбивати один одному літа. Я не знаю, що мені робити, що це все означає? Що це все? Коротше, якщо ти дивишся телевізор, то у тебе знижується рівень стресу. Це капець, а я... Так я начебто дивився. Фредді, я ж дивився на телевізор, докажи. Ну, мабуть, там, типа, оцей супер стрьомний мега якийсь глічтрап був, да, Фредді? Окей, мабуть, з Фредді діалог буде такий собі. Ну, ну, що, що ти тут сидиш? Іди звідси. А ти... Ну, все, як це... Блін, я закриваю цей текст своїм обличчям, я навіть не зможу його так. Іди звідси, кролик. Я навіть не зможу перекласти його, бо... Бо я його закриваю своїм обличчям. Хоч я не бачу себе на екрані, але я знаю, що там я знаходжусь. Так, почекай, я граю з іграшкою. Не нападайте на мене, ну реально, так же ж нечесно. Нечесно, не можна на мене нападати. Стой, стій, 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 стій. У мене... Ой, зараз скрімер у мене буде, я тобі говорю. Інфа мільйон, ну блін, ну блін. Так, все, я, я програв, у мене сердечний приступ. Опа. Так, кролик, як? Те, мабуть, треба викликати оцю ж, ж, жіночку, і може вона якось мені стрес зніме, і тоді я зможу спокійно його прогнати. Ну я... Блін, ще й Фредді пішов, і ще й там хтось на телевізорі. Ну я дивлюсь на неї. Ну це мені щось не дуже допомагає, якщо чесно. А де він?
Що? Так. Так, Фредді, почекай, іди звідси. О, все, знизився, у мене на мінімум тепер рівень стресу. Но де цей заяць? Куди він щез? Може... А може саме його проганяє? Двері, двері. Як її назвати? Це може медсестра, чи Чіка, чи... Ну, бо у неї маска більше схожа на Фоксі. Прогнали, блін. Так, і ще й там хтось прийшов. Ну так же ж нечесно. Ай-яй-яй-яй-яй. О, блін, краще б енергія у ліхтарика була. Що це таке? Не треба. Ну, блін. Ну, йо-майо. Так, я дивлюсь телевізор, я дивлюсь телевізор, я дивлюсь телевізор. Так, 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 ось, дивись, стоп, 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 стоп. Переключаю канал. І я зараз викличу оцю от... Добре, називати буде її медсестра. І вона, по ідеї, знизить мені стрес, і я зможу прогнати. Тут десь кролик був, зайчик, не знаю. Оно він стоїть, блін, він заховався за телевізором. І що мені робити в такому випадку? Медсестра, допоможіть мені, я не розумію, що це все таке, як з ним боротися взагалі. Так, рівень стресу на ноль майже. Будь ласка, щезни, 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 ще, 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 ще. І... О, чо? А, окей, <laughs> я здох. Так, давай це розпробуємо на оцього клоуна, блін. Просто тупо не дивитися. От ігн... ось він тут стоїть, ми його просто будемо ігнорувати. А ще дивись, як тут можна робити. Можна малювати ось котика, можна. Котика малюємо, what the fuck. Так іди звідси, фігура чорна. Е, не із-за того, що ти, блін, уже друге відео підряд про чорні фігури. Що? Що це де? Це де? А, блін, це олівець, йо-майо. Так, почекайте, а тут нема ні... Ні, нікого нема, наче. Так, а ще мені за... Ой-ой-ой-ой, так, так, тут теж нікого немає, наче. Давай малювати, просто будемо малювати. От реально, мистецтво допомагає від цього. Можна заспокоїтися, вигуляти своїх кішечок, собачок. Взагалі все чітко. Так, ось собачка одна вилізла з-під ліжка. Ти... Ти як, звідки там стільки місця? Ей, Фредді, підскажи, що там? Я думаю, не воно просто двохповерхове, це ліжко і все. Так, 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 так. А дай мені канал переключить, може. Окей, мабуть, не треба, але я все одно переключу, а то... Ой, а що це таке? А що це таке? Що це? Що це значить? Там Фоксі. Я до сюди ще ні разу не доходив. Може його відлякати якось? Фоксі, тут шум. Бійся мене. О, реально?
Так, а його нема ніде, ні під ліжком, ні... Чо? А, фігура, фігура! Так, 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 так. Так. Мені здається, що я уже... Йо-моє, почав розуміти, як тут грати, тільки я не розумію, для чого оця зліва кнопка. Реально, щоб стрес знижувати. Ну, якщо так, то це дивно трішки, бо воно прям... У мене б не знизився стрес, якби я побачив отаке от. Ось що я хотів сказати цими своїми меканнями. Я не знаю взагалі, чого я постійно... Це, мабуть, весь мій словарний запас я вимовляю в такі стресові... Що це? Що це? Це що? Що? Що це таке? А, блін, йома, це оця штука. Так, а ну йдіть звідси, блін. Так, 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 стопе, стопе. А де Фоксі? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Фоксі, Фоксі, з тобою все. А, мабуть, його треба перезаряджати постійно, типа як маріонетку. Тут все, типа як маріонетка, блін. За всім треба дивитися. Ну все одно це, от реально, це досить таки цікава фангра. От зараз, от на даному моменті, коли я розібрався, я можу поставити сміливо йому. Е, в кінці відео дізнаєшся, може щось зміниться. Добре. Я малюю, я малюю, стрес знижується, стрес знижується, стрес знижується. Що це за хрень? Чо? Так, ну вже є прогрес, і ще я тільки що передивився оцей дисклеймер на самому початку. І, короче, коли на тебе Фоксі нападає, чи може якщо воно тут, чи тут, треба нажимати на Space. А ще от з тих дверей, ну ти, чи, ти звеш оцю медсестру, і вона може ти знизить стрес. Але там може прийти і Чіка замість медсестри, тоді треба нажати знову на цю кнопку і закрити його так, а ну йди звідси. Що це взагалі за аніматронік? Кого тут нема? Фоксі є, Фредді є, Бонні теж є, і Чіка є, а, а хто це тоді? Це типа Голден Фредді? Мені здається, хронометраж відео виходить якийсь супер короткий, так що мені треба його якось розтягнути. І оскільки ми в лікарні, то давай я тобі розкажу один анекдот. Не знаю, ще скільки він зв'язаний з лікарнею. Ну, коротше, да, Фредді, ти хочеш... Він аж встав, щоб послухати його. Ну він реально крутий, вели. Ти хочеш? Та й ти говнар, я не буду його розказувати. Зараз помалюємо. <laughs> Добре, о, да, я буду, я буду до кінця відео тримати інтригу до цього анекдота, ну добре. Добре, розкажу прямо зараз. Коротше, до монаху, який... До мона... Так, все. Просто розказую, не, не чіпляйся до слів. Монаху триста років, до нього прийшов репортер з оператором своїм. Ну, він ж в горах живе, так що тільки дві людини прийшли до нього. І, коротше, репортер сідає і питає у нього, як ти так прожив триста років? Це ж неможливо взагалі. І він в нього питає, як ви прожили цілих триста років в цих горах? А він... Так, стоп, це справжня?
Начебто, так, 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 знизує нам, знизує, знижує. Ти спра... <gasps> Ой-ой-ой-ой-ой. Хоча це не схоже на Чіку, але мені здається. Ну, хоча стрес падає, так що я думаю, норм. Це ж норм? Норм, шикарно, упав стрес. Так, ой, Фоксі йде. Пробіл, space, space, space. Я не знаю, що це допомагає. Так. Добре, давай я тобі його заново розкажу. Оцей репортер е, приліз в гори до монаху, якому триста років, і питає в нього: як ви прожили три цілих... Так, space, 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 я відбиваюсь, відбиваюсь, відбиваюсь. Так, помалювати, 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 по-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 по. Чіка, Чіка, чи там справжнє цікаво? Блін, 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 блін. Зараз ти заново. Ой, вона якась підозріла, не треба нам такого. Добре, давай то і цьому меню розкажу цей анекдот. Так от прилазить оцей от репортер в гори до цього монаха, який прожив триста років, і питає в нього, як ви так довго прожили? І монах йому відповідає: я просто ніколи і ні з ким не сперечався. Ну це ж неможливо. Можливо. І помер. Добре, давай заново. Ну, взагалі там в анекдоті кажеться і здох нахрен, но я думаю, це типу якось, ну, не культурно. В мене взагалі, ну точніше, у мене аудиторія якимось чудом вісімнадцять двадцять чотири роки, но щось мені підказує по подібним коментарям, що це далеко не так. Ну, мені теж нема вісімнадцять, но у мене в Ютубі стоїть, то що я двохтисячного року. Я, коли от мені стукне вісімнадцять років, в той же ж момент я поміняю всі свої дати народження на справжню, і мені ніколи не прийдеться брехати про те, що я... Добре, я дві тисячі сьомого року народження. Так, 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 мені вже скоро це як... Стоп! Через два... Два роки, через два роки мені буде вісімнадцять, так, два роки. шість плюс... Коротше, через два роки, я це знаю, бо мені зараз шістнадцять, получається, через два роки. А, ну, не знаю, ну ні, це не прям так скоро. Ну, можна сказати, в принципі, через чуть менше, ніж півтора року. Так що це, в принципі, норм, ну тоді я вже буду в університеті, так що не знаю, не, не, не думаю, що вийде якось насолодитися. І ще, взагалі, я не думаю, що щось міняється, коли тобі стає вісімнадцять років. Я думаю, життя залишається таким самим. Ти просто стаєш дорослим, тільки дитиною в тілі дорослого, як і всі, в принципі. Я не знаю, як відігнати Фоксі, можливо, треба просто не шуміти. Ну, я можу, в принципі, записати А С М Р, щоб відігнати Фоксі. Ну, його начебто тут немає.
Під ліжком, бо він там з'являється. І ой, там Бонні, блін, ну буде прикольно, якщо зараз вилете скрімер, я заору в мікрофон. Але так, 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 Фоксі щось немає. Мабуть, справді треба просто тихенько тут сидіти. Цікаво, що Бонні. Та ні, Бонні, мабуть, просто... І ще Фредік, скоріш за все, Фредді блокує екран, а Бонні тобі стрес. Ну, ще я хотів сказати Sanity, но стрес, стрес. Так, бо Sanity це типа, ну ось як перекладається Sanity. Ем, я не знаю, якщо тобі подобається це МСМР, воно не допомогло, блін! Сраний Фоксі, іди ти звідси, чого ти сюди лізеш взагалі, реально, що за... Ой, йо-моє. Та ні, я думаю, Фредді реально нема скрімера, мені здається, він просто блокує телевізор, типа там виліз якийсь чорт, і Фредді теж встає перед ним, щоб ми не могли міняти. Так, що там Фоксі? Я... Ні, я не можу нічого понажимати у Фоксі. Ну, блін, ну мені щось підказує, то, що Фоксі це не моментальна смерть. Давай чуть попишем, блін, Фредді. Чо? Ой, це так, це так стрьомно виглядає, прям зліва, справа. Справа. Ви ж це перед тобою. Ну. Так. Мені ж підказує, що Фоксі можна нажати. Фоксі, ну я не можу нажати, я не можу нажати, я не можу на Фоксі нажати. Фредік, що мені робити? Я не можу нажати. <gasps> Ой. Ой, а що це за... Йо-майо. Іграшка, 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 іграшка! Та ну. Я ре... Чо, я відбився від Фоксі, реально. Так, мені треба допомога, мені треба допомога. Будь ласка, прийди адекватна медсестра. Прошу, прошу, прошу. Я не знаю, вона якась дивна, чесно кажучи. Наче адекватна. Ой! Оу, shit. Схоже, що не допоможе вона мені. Так, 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 малюємо, малюємо. О, вона мені допомогла. Да ну, вона адекватна, реально. Я не знаю просто, там написано, що її якось можна відрізняти. Но я не розумію як, абсолютно не розумію. Від слова, ну я сказав, від слова абсолютно я не розумію. Як, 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 як. Так, все, можна, в принципі, заспокоїтися. Чотири години. Тільки що ми такий жорсткий напад пережили. Це... Фух, я так тобі говорю, бо я вже тут декілька, блін, матчів оцих. Не знаю, як це назвати? Ночі. Ну, це декілька, нам, декілька разів ніч цю переживав. Ті, що не переживав. <laughs> Сердечний приступ в мене ставався за таких, як ти, Фредік. Чо ти тут встав, блін, перед телевізором мішаєш дивитися мені на природу прекрасну. Оно лізе, оно, дивись. Дивись на нього просто. На, блін.
Ще раз підійдеш, от як ти, Фредік, теж. Як так можна підходити? Безсовісні ви всі. От і ти безсовісний, і ти теж безсовісний. Куди ти? А, ну добре, ти лежиш. Лежать можна, лізти ні. Фредік, ти теж сиди тут скільки хочеш. А ти тут, блін, ну хай стоїть. Добре, він не то, щоб сильно мішає цей Бонні. На нього просто не можна світити на Бонні, і все. Я, ну блін, це тупо. Написали б, що на Бонні не можна світити, а то як би я про це дізнався взагалі? Чіка може. Коротше, яка різниця, що вони там можуть? Так, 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 мені треба іграшка моя. Йо-моє, рівень шуму! Space, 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 нажимаємо, нажимаємо, нажимаємо. Є, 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 давай. Ні! Ну так нечесно, там прийшла Чіка, напав Фоксі, а потім ще й за ним Фредді. Ну це просто нечесно, це неможливо. П'ять годин. Йо-майо, я тут, мені здається, вже просто п'ять годин реальних сижу, а не оцих ігрових сраних. І на мене ще, я не знаю, чи Чіка напала, чи ні. Блін, на мене Фоксі напав так жорстко, я чуть не програв. Ну, мені здається, вже... Так, все, йди звідси, Чіка, я не знаю. Там, коротше, треба дивитися, чи у неї на морді клюв, чи морда якоїсь іншої тварини. Я тільки що не зрозумів, що у неї там намальовано, бо один раз я призвав дуже схожу Чіку, і вона на мене напала. Це просто капець. Так, Фредді, іди звідси. Це капець, я майже виграв, майже ви... п'ять годин. Я не знаю, чи почалось тільки що п'ять годин, чи що, я просто на час не дивився, я просто грав. Просто тупо грав. Фредді, ну отстань, було... Easy. Easy з першого... Окей, ні, з другого разу. З другого разу я пройшов. Ну, ну просто в перший раз тупанув, мене відволікли в перший раз, другий раз, другого разу я просто... Я кажу, я фнафер професіонал. Це, да, так, ти, ти мені допомагав, чувак, і хто ти? Е, ким ти будеш, що ти допомагаєш? Ти рожевий? Ти білий, ти сірий, ти синій, жовтий, фіолетовий, ти зелений. Чо? Тітри? Типа, все, ти, ти виграв, молодець? Ні, ну добре. Все, я можу сказати, наскільки я оцінюю цю гру. Давай, поки ти... Так. А, все, да, це кінець. Можу сказати, exit, а ще...
Я давай зараз накину музичку, ну, іменно на монтажі, і скажеш, як тобі кінець більш подобається, з музикою чи без, бо я не знаю, який кінець прикольніше. Коротше, сподіваюсь, що тобі теж сподобалася гра, і оцінюю я її на... Ну, якщо подивитися на інші фан-пародії на моєму каналі, я сюди прийшов і мені було досить цікаво. Так що вісім із десяти, реально, так, вісім, вісім із десяти, вісім із десяти. Я оцінюю цю гру, вона реально класна, рекомендую в неї пограти. Я залишу навіть на неї посилання відео, не полінюся, бо я часто не залишаю посилання, бо ігри говно, ніхто в них не захоче грати, коротше. Оце, оце прикольно було. Да, я вже сказав, що сподіваюся, що тобі сподобалось, і що ми побачимося в наступних відео. Хай щастить! Гаряча камера, капець. Годину, йо-моє, годину записую. Це просто жо... Жо... Джо... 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 Дж... Джормані.